Всім привіт! Мене звати Bobzi. Це моє перше відео на Бравл Старсі. Коротше, я не донатор. Ось скільки в мене кубків. Ось мій нік. Якщо хочете, типу, гугліть і знаходьте мене. Я з вами пограю. І ще одне. Вибачте, що Brawl Stars з російською мовою. Тому що в Brawl Stars ще не додали української. І ось скільки в мене бійців. 39 з 60. Ось скільки в мене бійців. У мене є газ сверхредкий бієць. Ну, коротше, на 9 силі. Епічні бійці є. Міфічні є. Один легендарний бієць. І ще от є декілька бійців. Ну, якщо хочете, грайте зі мною. І ось скільки я пройшов цих. Ну, коротше, якщо хочете, грайте зі мною, відсилайте мені запроси, я вас прийму. Всім bye-bye.